Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це зараз. Я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як. Збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки, з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з кому і бачиш світ заново, продовжуєш жити. Які думки, як змінюється взагалі, міркування? Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. Мені сьогодні три роки після розстрілу у мене п'ять кульових поранень. Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто у мене спидна простріла, легеня, печінка, дві ноги, рука там В голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі. Вистачає. І, значить, момент. Коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе головним актером в житті в житті. Ну це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи в фільмі завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хіпіганна. І ми живемо в принципі, плюс-мінус тою установкою, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або тіпо, актори, масовка, ну грубо кажучи, от, бо ми ж сприймаємо світ з себе середини себе, і ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремося. У нас буде хорошо, ми ніколи не попадемо придряг. А якщо попадемо, то з неї вийдемо. От а, ну, у більшості людей, навіть у пісіміста, типу до себе, ну все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють чи ти майже помираєш чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це о той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий Фу слава Богу це був сон. Ну це так сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати. Типо там колеса пробуйте машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сонце сонце сон. Це сон, це сон. А в якийсь момент буде приходить розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається. Ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Гарніс включає якісь такі ресурси, нереальні Просто ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями приїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю. Прикиньте, і доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже ротували нас. І супермобілізаційний ресурс, внутрішній, дуже великий, включається і від цього. Таке в голові відбувається. Тобто, у тебе за кожну секунду в голові проноситься всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти кому щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б ну типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут, і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже ну ти розумієш, що все. Тобто, я пам'ятаю, сидів, мені закрили дирку в спині рукою. Це мені дуже допомогло врятувати мене. Вікторія Казаді сиділа. Щоб легеня не сплюснула, з не було. І я з ну вчасно військові мене витащили, і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політрама на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну плюс українські лікарі. Так от, в момент, коли ти помираєш уже, в